Неповнолітніх, налагодити правову пропаганду і освіту через наочну агітацію та шкільну газету, і сприяти розвитку інформаційно-комунікаційних і комунікативних компетентностей учасників навчально-виховного процесу. Можливі ризики з впровадженням плану розвитку ОДЕСЬКОГО ліцею номер шістдесят три, недостатність виділених і залучених коштів для реалізації основних напрямів плану розвитку, зниження мотивації педагогів, учнів, батьків щодо заходів із реалізації основних напрямів плану розвитку, втрата актуальності окремих пріоритетних напрямів і недостатнє розуміння батьківської громадськості стратегічних завдань розвитку школи.
Да, вы Одесский, да. Да. Вы там уже проводите, да, сейчас работает уже административно.
Хочу зазначити, що це, це тільки моє бачення плану розвитку ОДЕСЬКОГО ліцею номер шістдесят три, але якщо я буду обрана на посаду керівника даного ліцею, то обов'язково саме разом з усім колективом закладу, учнями, батьками цей план розвитку буде удосконалений. Адже ми всі зацікавлені, щоб цей план розвиток працював, виконувався і сприяв розвитку закладу освіти.
Дякую.
Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, які є запитання, будь ласка.
У мене є одне запитання. У мене немає ніяких сумнівів щодо вашого професіоналізму, то що я прослухав. І точно скажу вам, що буду е, допомагати вам розвивати цей ліцей. Але в мене є питання.
Дякую.
Ви діючий директор.
Угу.
Чому ви міняєте заклад?
Ну, є декілька а, причин, скажімо так. По-перше, а, ліцей шістдесят три, він значно більший, більше можливостей, а, більше ідей, так? А, ну, це така основна мета. Ну, і я живу біля <laughs> цього ліцею, я проживаю на Варненській.
О. Дякую за відповідь. <laughs> Да, дякую.
Відверто, так.
Скажіть, будь ласка, з вересня ліцей працює лише онлайн?
шістдесят третій?
Звичайно.
Так, так, так.
Дякую. А скільки перших класів, знаєте, є інформація?
Шість, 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 якщо я правильно пам'ятаю, то шість перших класів.
Шість перших класів. Дякую.
Дякуємо дуже. Почекайте, будь ласка, хвилинку.
Дякую за увагу. Так.